Якщо вас дратують або викликають відразу нерозумні, грубі або некомпетентні люди, знайте, це означає тільки одне, що в вас самих є ці самі негативні якості, які вас дратують в інших. Це дуже легко перевірити. Якщо б у вас не було цих негативних якостей, то ви б могли відчувати любов до цих людей. Ви можете спитати, як саме я маю відчувати любов до тих людей, які б'ють свою дружину, лаються публічно або скоюють якийсь злочин, чи просто некомпетентні і через їх некомпетентність страждають інші люди. Таке дуже часто буває. Відповідь дуже проста. Любов можна проявити до таких людей через одне слово, але дуже могутнє слово – співчуття. Співчуття, тому що ці люди залежні від своїх негативних якостей, від своєї гордині, егоїзму, від своєї грубості, злості або від некомпетентності. І якщо ви справді вільні від цих всіх негативних якостей, то ви просто бачите їх цю залежність, ви бачите, що їм важко, ви бачите, що вони це роблять не тому, що їм кайфово це робити, тому що вони не вміють інакше і вони залежні від своїх негативних звичок і своїх негативних якостей. Тому, коли ви вільні від цих негативних якостей, відчуваючи співчуття до інших, ви можете їм реально допомогти. Спробуємо в будь-якій ситуації навчитися давати один одному любов, і тоді ми всі зможемо отримати шанс.